Ми вимагаємо, щоб сюди вийшов зараз представник міністерства. Що воно об'єднало нас всіх. Весь народ об'єднало. І ми всі маємо владі сказати. І ми сьогодні говоримо, ми не згодні так жити. Ми не раби. Ми знаємо, як боротися. Ми готові їх гнати, якщо вони не схаменуться.
Так, кто стоит? Не хоче
Вимагається виплачувати вчасно зарплату, погасити заборговану заробітну плату, припинити закривати шахти, накласти мораторій на звільнення гірників із вугільних підприємств, далі подолати корупційні явища, які є в вугільній галузі, повернути пласти, які захопив незаконно син Януковича, і шахти не можуть розвиватися у Селідово. І ми вимагаємо також відставки міністра Насалика, який довів шахти до повного бардака і до розвалу, та й всю енергетику. Він підриває енергетичну безпеку країни. І який тайком їздить в ДНР і зустрічається з бандитами, представниками незаконних формувань у місті Донецьку, про щось з ними домовляється, привозять вугілля з окупованої території сумнівного походження, купують електроенергію в Росії за високими цінами, продовжують купувати вугілля в Росії, України-агресора, фінансують заробітні плати та платять податки, купуючи це вугілля в Росії. Це неприйнятні речі, з якими ми ніколи не змиримося. Але в нас є вимоги, які адресовані і уряду. Це осучаснення пенсій, зняття податку на пенсії для працюючих пенсіонерів, упорядкування списку 1 і 2, який вони зараз порізали, це який дає право виходу на пенсію. І спільне питання – це тарифи, необґрунтовані тарифи для населення на комунальні платежі.